Ну що, я нас усіх поздравляю. Вийшов випити кофе в парк. І думаю, дай-ка я вийду утром, правда, в ефір на Тіктокі. А чого б і не вийти? Я ж хлопцям дав слово, що соберу на машину, значить, соберу. А вдруг утром людей теж буде желание послухати Льошу Оскера, волонтера. 1000 чоловік в ефірі. 1000 людей раз упало до 400, а так 1000 чоловік 2 часа. Я проспілкувався в прямому ефірі, я показав парк, на якому отмили 4 мільйона гривень. Обсудили наших і зірок, перемили кості, нашим політикам, этим мандабулам, брехунам і все. Короче, все-таки, коли ти ведеш прямий ефір без модератора, це херово, потому що эта вся піздота і мразота чорнорота не заспокоїться до тих пір, поки не забанить твій тікток. Викинули з тіктока, я заходжу, а тікток твій заблокований назавжди. От у мене вопрос, в якій я стране живу? Какого хрена в ТикТоке рашист на рашисті рашистам поганяє, прямі ефіри веде, стріми ведуть? І ніхто їм не блокує тіктоки. Ви мені, ви, наші спецслужби срані, я не знаю, вже десятка три тіктоків положили. Ви розумієте, що ви просто ссите проти вітру. Я зараз іще тікток создам. І люди знайдуть цей тікток. І оті 10 тисяч людей, які зібрали підписчиків за місяць, зараз сюди перейдуть. Не тратьте, куми, сили, спускайтеся на дно. Що ви робите, придурки? Нахіра ви блокуєте соцсети волонтерів? Спасибо Богу, що мені хватило ума вчора вийти в TikTok в ефір з воєнним і допомогти в зборі на автомобіль. Так сказати, покласти старт. І плюс паралельно в YouTube. Сьогодні все, TikTok грохнули, немає. Ну, я апеляцію подав, ну, я думаю, що странички не буде. Так що шукайте сторінку TikTok, там 300 з чим-то підписчиків. Я сейчас той TikTok буду вести. Наївні <laughs> до пиздецов. Ви б лучше рашистів так би банили, клали б странички, як ви мої кладете. Воно, сука, сидить, веде стрім, собирає бабки і розказує, що воно вже на Хрещатику сидить. І не кладуть, не банять. Тут вечором создав TikTok, утром уже його грохнули. Вашу б оперативність би дав в нужне русло, не антидержавницьке, не антиволонтерське, а продержавницьке. В підтримку волонтерів. Як казали хлопці на блокпосту, ті, що раком поставили мусоров, ви тут стоїте для того, щоб рашистів не пропустити, а не для того, щоб нам мішати. Бо це зона бойових дій. Ви нас знаєте, ви нас бачите кожен день. Так от ви поставлені для того, щоб воювати з внутрішнім ворогом, а не підтримувати внутрішніх ворогів в соцсетях, грохаючи, кладучи в соцмережі волонтерів і патріотів України. Ганьба вам.